Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Що ж, сьогодні знову готуючи трапезу, я ввімкнув YouTube, і от YouTube мені там прислав в рекомендаціях один веселий православний канал. А у нас, знаєте, в православі взагалі весело, дуже багато таких <clears throat> речей відбувається. І тут от люди, частина людей в православі, в основному московського розлива, вони живуть десь в якихось минулих часах, десь в якихось живуть таких періоді античності чи середньовіччя, чи як мінімум періоді Російської імперії. Ну, от судіть самі.
Сожалению, побеждает, как всегда, какие-то деньги. Вообще, я считаю, надо от этого освободить священников. Наш путь, отцы и братья, это создание общин из мужчин, которые бы вместе совещались, держали свои семьи в подчинении. И вот именно из среды этих общин должны выдвигаться Господом, конечно, первенствующие. И их надо посылать в семинарии и к епископам на рукоположение, чтобы они, соответственно, и это тогда было действительно мужское православие. А то, что мы сейчас видим, это действительно, как говорит Иван Грибанов, я здесь с ним согласен, московский матриархат. Но бабушки, эти женщины, они сойдут когда-то со сцены, да? И что же дальше будет у нас? Поэтому
Что будет дальше у нас? А вот эти все девочки, они постареют, станут бабушками и придут в церковь. Вот что будет дальше. Ну, вы слышали, да? Нужно сотворить такие общины, общины из мужчин, да? Вот я хотел бы про это теперь, хотів би про це більш докладно поговорити. І далі, власне, відео буде не для нормальних людей. Ви можете перемкнутися на щось інше, тому що ви і так все знаєте. <clears throat> Я хочу тут звернутися до цих всіх, як би їх так назвав, попаданців, да, котрі телепортнулися із якогось там прекрасного минулого і живуть отими поняттями. І знаєте, як колись в Радянському Союзі була пісенька «Белая армия, черный барон снова готовят нам царский трон». От і вони хочуть нас затягнути в античність, в середньовіччя або як мінімум в Російську імперію, де якісь там бородаті мужчини все рішають. І так, шановні наші попаданці, привіт. Я записую вам це відео. У нас, знаєте, зараз 2025 рік. І за останні років едак 100-150 у нас дещо відбулося. В 1917 році у нас дозволили жінкам брати участь в виборах, обирати, ну і бути відповідно обраними.
І тому жінки стали цим правом користуватися, вони вчились там, отримували <clears throat> роботу. І от щоб, знаєте, далеко не ходити, я вам розповім, що у нас тут навколо відбувається зараз, у 2025 році. От у нас через дорогу тут знаходиться лікарня, і всі від головної лікарки, її там якісь замістителі, завідувачки відділеннями, чи як це там називається, це все тотально жінки. А, правда, ще хірургія тримається, там її возглавляє такий бородатий мужчина, і там де трошки чоловіків є. Нещодавно ходив в податкову інспекцію, ну це по-вашому там до митарів ходив. Да? Так от на цій митниці, ви знаєте, тотально одні жінки. Від самої головної начальниці до всіх інших тільки виключно одні тільки жінки. Там навіть <clears throat> чоловіками і не пахне, там парфюми такі жіночі. Тому якби Христос зараз прийшов у 2025 році, то от митарем, який запросив Христа до себе додому, скоріш за все, була б яка-небудь Раїса Івановна, начальниця налогової інспекції. Да? І вона б, мабуть, стала, скоріш за все, апостольшою. Ну, ви зрозуміли, чи треба далі продовжувати, що школа, почта, телеграф, банки, все це тепер під керівництвом жінок. Ось так. І навіть на сьогоднішній день у нас пані, ну, прем'єр-міністр теж жінка. Ну, її звати Юля, тобто явно не чоловік. А якщо пройтися трошечки далі, он там в сусідню Молдову, то там взагалі ще гірше, там у них жінка-президентка, ну да, мудрий молдавський нарід взяв і вибрав там жіночку, її звати Майя, здається. Да? <clears throat> Тобто, яким чином ви зараз, мужики, змогли би там, ну, якось керувати жінками? От ви приходите там додому, а у вас жінка, прем'єр-міністр, або, ну, чисто в теорії, ну це вже можливо, да, або взагалі президент, тобто верховний головнокомандуючий, гарант безпеки, все, що ви скажете? "Ух, бабу, уже я тебе дам". Да ні, не скажете. В ті блаженні часи, в яких ви зараз знаходитеся, інколи записуєте там відосики до нас, тоді, знаєте, дійсно, жінки не мали ніяких прав. Жінка — це така собі було помість ходячого роддома з кухонним комбайном. Да? І такої опції "хочу, не хочу я бути роддомом або кухонним комбайном" не було. Нравится, не нравится, як кажу, терпи, моя красавица. Моя пра-пра-бабка, її видали заміж в 16 років, і вона погнала народжувати і народжувати, і народила якусь просто астрономічну кількість людей, вижило з них всього-навсього 8, і серед них був мій прадід. Отак от наш <clears throat> рід продлівався. Тут треба сказати, що у чоловіків особливо то такої опції не було там пожити для себе. Просто в нас налаштування в голові в людей такого не було. Чоловік повинен був створювати сім'ю, женитися, в нього повинна бути сім'я. І от уявіть собі, що у вас є, крім жінки, ще так десь в районі 10 діток, їх всіх треба якось там одягнути, прогодувати і так далі. Це квест ще той. І от жінки в ту пору вони не мали права там отримувати освіту, не мали десь права працювати, вони були за мужом всецело. В ті далекі часи жінка і чоловік, власне, ну, як от зараз там екіпаж машини бойової, складали двоє одну команду, так би мовити, <clears throat> механік-водій і стрілок. Сам по собі ні механік-водій, ні стрілок нічого толком себе не являє. Механік-водій – це просто там водій тягача якогось, а стрілок – це просто там якийсь артилеріст чи кулеметник <clears throat> і все. А тільки разом вони екіпаж машини бойової. Так і в ту пору чоловіки і жінки не могли жити самі по собі. Ну, можливо, могли, але як в тій приказці, жив будеш, но очень худой. І коли я ще років десь там 15 тому назад служив по різним таєжним поселенням серед боліт і тайги, які там загубилися, там люди розмовляють ще на сіверських діалектах, і там ще залишився цей уклад от по домострою. І пам'ятаю, жіночки, котрим було сильно там за <clears throat> 80 чи, можливо, і за 90, вони, ну, дуже сильно дивувалися, що, ну, я монашествуючий, сам жив без жінки. І от вони казали, ну як так, от мужик живе один, і він там за собою якось ухажує, і чистенький ходить, порає, все, і не голодний, і так далі. Ну, це такого просто бути не може. От ти коли-небудь чула про таке? Ні, казала бабуся, я про таке взагалі ніколи не чула. І це для них було така нічого себе диковина. Я вперше з таким явищем зустрівся, я маю на увазі, коли от людина живе просто для себе, а не в неї вже не вшита оця програма, що створення сім'ї, там, женитись чи замуж, оці діти і так далі. Десь років так 20 тому назад я зустрів групу викладачів в Києві. Тоді була така програма державна, що з країн <clears throat> Західної Європи, це Італія, Іспанія, там Франція, Німеччина, ну, коротше, ви зрозуміли. Приїжджали викладачі в Київ, і вони викладали, власне, Мову, ну, на мові носія. Тобто італійський, там педагог викладав італійську, іспанський іспанську, французький французьку і так далі. І тоді я побачив такий феномен таких жіночок слегка за 30, котрі виглядали слегка за 20 і вели себе відповідно. <clears throat> І виявилося, що вони ніколи замужем не були, вони ніколи не мали дітей. І я тоді спитав їх: а як же так, вам уже ж за 30, тому що я, ну, знав, що, ну, якби у нас тоді, 20 років тому назад, жінка за 30 – це така собі молодиця там з двома-трьома дітьми, замужем або розведенка, це неважливо, однак уже, ну, вона й виглядає там як мінімум за 30, а то й за 40. І ці жінки тоді на мене подивилися як на якогось дивака і сказали: а для чого нам взагалі, ну, женитись, діти, там ми просто живемо собі в кайф і все. І тоді це для мене було якось так дивно, ну, незрозуміло. Однак 20 років, як у Дюма, 20 лет спустя, у нас теж, я знаю, безліч жінок, котрим і за 30, слегка і слегка за 40, і навіть більше, котрі живуть просто в кайф, живуть тепер самі для себе. Тобто потрошку у нас уже в людей в головах якби це не влаштовано. Налаштування ці позлітали, скажімо так. І я ще пам'ятаю, років так 40 тому назад, коли я був юнаком, ну, пасаном, да, і нам там старшаки, старші пасани казали, що ви, мужики, пасани, пасан сказав, пасан сделал, ви повинні бути конкретними, от сказали — сделал, а дівчата, ну, з них, з баб спросу немає, тому що, ну, це жінки, да. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Все це абсолютно вірно і правильно, але є одне але. Це все, що стосується, ну, так би мовити, брачних ігор. Да? Це коли жіночка виступає в ролі нареченої, це коли ви жіночку там, ну, образно кажучи, запрошуєте в ресторан чи от там десь поцілуватися і всяке таке, то от тут включається отакий от механізм: я прийшов, тебе нема і так далі. Однак, що стосується ділових відносин, коли жінка виступає не в ролі якоїсь там нареченої, а виступає в ролі ділової жінки, в ролі там, я не знаю, чиновниці, там, депутатки, бізнесвумен, президентки або там прем'єрки, то виявляється, що жінки дуже-дуже конкретні люди щодо ділових якостей. Я от перед відео намагався згадати хоча б один якийсь випадок, коли б мене в діловому такому плані розвели, обдурили, підвели жінки, і не міг згадати. Виявляється, що ні, вони от і не підводять. І мені, знаєте, легше в діловій сфері Вести справи саме з жінками. А от з чоловіками тут навіть далеко не треба ходити. От я як настоятель опікуюсь, наприклад, ремонтами поточними храму, тому що ми стоїмо на березі річки, і тут сирість, і постійно треба щось там робити, постійно щось там відлітає, ламається, перегоряє. Щось я можу сам зробити, щось я можу звернутися по щось там до своїх парафіян, котрі мають відповідні спеціальності, вони професіонали. А дещо є таке, що я не можу, ну, якісно не можу це виконати. <clears throat> І парафіян таких у нас немає. Тому доводиться звертатися до чоловіків, до майстрів, які б от, ну, прийшли б і щось зробили. І от буквально десь там 3 дня тому назад визвонив чоловіка одного, ми з ним договорилися. На певний час він сказав, що я прийду, подивлюся об'єм робіт, поговоримо про оплату, скільки це буде коштувати і так далі. Говоримо всі деталі. Однак він не прийшов і не позвонив. Ну, точно як в тій пісні. Ти казала, у суботу підемо разом на роботу. Да, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. І це не в перший раз, це просто вже декілька разів, це періодично повторюється. І мені дійсно дуже важко мати справу зараз з чоловіками. І що далі робити? Що цьому чоловіку купувати торт, квіти, запрошувати в ресторацію, чи, можливо, зіграти там серенаду під його балконом. Ну, просто я не знаю, що робити. Доведеться, мабуть, самому виконувати цю роботу. Це буде дуже неякісно, однак, ну, інших варіантів просто у нас немає. Що стосується до релігії, шановні наші попаданці, пам'ятаєте, от був такий фільм в кінці 70-х років радянський, називався «Смішні люди» по мотивам произведений Антона Павловича Чехова. І там знімалися дуже такі круті метри радянського кіно. Там Басов грав диякона, Леонов грав регента хору, Басілашвілі грав півчого. Ну, тобто я до чого? Це написується реальність десь кінця 19-го, початку 20-го століття. Чехов от тоді творив, десь от на стику віків. Я до того, що там навіть і не пахне ніякими жінками, абсолютно, на кліросі. І регент, і всі півчі, і так далі, це все мужики. Тепер, знаєте, в наші часи ніякими мужиками вже не пахне. У нас регент жінка, півчі всі жінки, староста жінка і так далі. Коротше, тупо всі одні тільки жінки. Що стосується до загальносвітової такої обстановки релігійної, то от десь там рік тому, здається, в Олександрійському патріархаті рукопоклали жіночку в діякона з благословіння папи Олександрійського. Ну, однак це не нове, у нас же ж і якби в канонах прописано, що жінки можуть бути діаконісами. А, чуть не забув, в англіканській церкві у нас же Дозволено рукопокладати жінок в священники, потім уже і в єпіскопи. От десь нещодавно вже жіночка стала, очолила цю церкву. Ну, англікани це, звісно, такі адські сатаністи, да, однак, що то мені підказують, що з часом це десь, мабуть, чекає і нас. Ну, поки що ні, поки що ми якби обходимося чоловіками, однак уже якщо вони стають прем'єрками, президентками там і так далі, то чому б їм уже і сюди не добратися? Так що от якось так, шановні мої попаданці. Навіть і не знаю, нічого, мабуть, у вас, друзі мої, не вийде з цими вашими планами створити як там общин для мужчин, ніяк. Я пам'ятаю, колись на парафії одній вийшов казати проповідь, а проповідь починається «Дорогі брати і сестри». От я кажу завжди на початку відео «Дорогі брати і сестри», однак братів ніде не було. Я кажу, хотів сказати «дорогі брати і сестри», а братів нема, тому «дорогі сестри». І от дуже це часто, от десь з 10 проповідей, мабуть, 8 проповідей я починаю словами «дорогі сестри», починав там, тому що пару раз якісь там мужички заходили, і то їх там жінки приводили там в церкву, там сина свого чи чоловіка там чомусь. От, однак видно, що він не дуже те хотів. Тому от така реальність, на жаль, або на щастя, православ'я, як і всі інші релігії, вони дуже фемінізуються, як і політика, як і всі абсолютно тотальні цілі. Ну, якось так. Миру нам, добра, щастя, здоров'я, звичайно, всього найкращого і, надіюсь, з Божою допомогою до нових зустрічей.